Вітаю вас на першому україномовному каналі, присвяченому матеріалообробці. Тут ми будемо робити нову приспособу для виробництва танкових петель. Тут маємо шестигранник дебелий. І там, коротше, 52 мм ви бачили, йде в нього цей шестигранник. І сталь непроста, якась 20, сталь 20 чи сталь 30. І ріжеться вона не просто того, що вона тверда, да ще й через те, що вона така масивна. Ну, у мене є 230-й болгарка з 230 диском. Бошовський диск, жорсткий, товстий. І от бачите, можна, здається, що воно повільно ріжеться, але от на таймлапсі видно, що ну, буквально за 5-10 хвилин можна розпиляти таку дебелу штуку, немаленьку. Довжина вон 94 мм пропіла, і це немало.
Такий от пропіл. Зараз треба от відторцувати деталюху.
Тут будуть змішані начитка аудіо, одна реальна, як я робив, інша зараз я начитую, бо ну, коли болгарка шумить, то понятно, що не можна говорити. Ну і вам не так скучно буде дивитися. Отже, відторцовка деталей. Я не зможу руками зробити, щоб воно було 90 градусів у всіх трьох площинах, тому я де можу роблю 90 градусів, а де не можу, роблю в більшу сторону.
Такий от обрізочок получився. Шестигранничок. Низ трохи більш розбитий, але то у мене не є базова сторона. І так, торець загнав розмір 91 з копійками. Тут 91 чітко. На цій заготовці петлі зажав тиски, засунув пропіл железяку і зжав. Ну і таким чином, міряючи, типу як шабером, шабровка болгаркою. Любиме дійство. Привіт всім підписникам дядька Максима і дядька Максиму особисто. Але без шабровки болгарочкою ну ніяк. Ніяк би тут не було. Така поверхня, ну мені там плюс-мінус підходить. Получилось такі от штуки.
Це то, навкруг якого буде гнутися, а це то, що має вийти. Ну, таке саме, але трохи інакше.
Робив я то все, попередньо зробивши креслення та 3D-модель цього гібочника. Ось бокова площина трапеційна, вже розмічена, накернена. І має бути 22 мм під шток амортизатора. І от послідовні ступінчаті сверловки від маленького діаметру до більшого, але треба видержати точність.
Сверлюємо отвір на 22. Тут уже 18 сверлом я посверлив. Ось така от ДДРовська дриль. Крута, крута. Тут ще в нього є переключалка електричних обертів. От. І тут на 18, сверло на 20 і вперед. Більші обороти. На виході вона клинить. Як пройти на виході, щоб не клинуло? Трошки маселка і великі обороти. І малесенька подача, мінімальна подача. І воно таке якби стружечку збриває тонесенько і не може зачепитися, і вона його не клинить. Ну, це теорія, що каже практика? От і практика. Чітко пройшли. Отвір на 20. <laughs> Це скоріше не реклама, а антиреклама. Того, що приходиться її переточити. От я видно. Тут затиловку йому зробив людську болгаркою, бо зачосує, зачосує, зализує, не ріже, а так хоч якось. Ну, тут, понятно, пробував зразу так його заточити по плоскості, але не рішає це питання. Воно тут от затиловка неправильна. Коли її поглибити болгарочкою, то виходить. Коли домашні умови, а треба просверлити точний отвір на 22, наприклад. На пеньочку біля тисків. І от руку я ставлю на тиски, тут ставлю туди, в дірочку і таким чином контролюю, щоб було 90 градусів. Ось у мене рука отак от стоїть. А от ця рука в упорі на тисках. Ну, треба якийсь упор, так би не було б тисків, кирпичів би виставив би. Ну і надіжний упор, щоб не провернуло тут. І все. Можна сверлити.
І так от потрошки воно його мучить. Ну, не буду я то все показувати на відео, бо іменно це йому ятовською саме гірше робити. Але отак от жик-жик-жик, нажимаючи, можна контролювати. Якщо дрель заклинить, то просто переверне на півоберта і не більше. А якщо тримати кнопку включену, то намотає. Бо дрель хоч і 460 Вт, але мощна.
Трошки фоточок, дрелька, великі сверла. Далі то, що я посверлив, ще раз перепроміряв, перерозмітив і розрізав болгаркою. От зборка насухо через шток, який ото все центрує амортизатора, через дірочки електрозакльопок, так званих я заварив електродом двоєчка, вони дозволяють так приварити, щоб метал не тягнуло ні в ту, ні в іншу сторону, а сварка просто притягує як струбциною одну деталь відносно іншої. Тут, щоб зловити плоскость, я додаю підрізану ще одну железячку, для того, щоб тут кріплення в мене будуть от через ці дірочки, вушка, там будуть шпильки, закальоні болти на 10, а зараз є отвір 10,5. Тут чітко спозиціоновано, але незручно. Ось метод кріплення незручні деталі в тисках через струбцину, струбцина вже тримає, прижимає. Заготовка як кондуктор використовується. Взяв я на 10,5 сверло, такий самий діаметр, як і отворів, заточив його неправильно під конус і зробив, так би мовити, накерновочку. Вже в цю накерновочку луночку вставив тоньше сверло на 4,2 вюрцевське кобальтове і просверлив його насквозь, там близько 50 мм. Ось я.
Значить, продовжується ця штука, епопея, сверлити і робити в домашніх умовах незручні штуки. Зараз йде незручність, що треба просверлити отвір насквозь. Тут під 90 градусів до цієї площини. Але в нас там внизу виходить шестигранник обрізаний під кутом, ну, десь 30 градусів приблизно. Відповідно, вскривається отвір. Тут даже не знаю, як показати. Вскривається отвір під кутом 30 градусів і на виході виходить нерівномірний, зачіпає сверло нерівномірної стінки і, понятно, що обламається. Зараз я покажу, як можна сверлити, щоб гарантовано не обламалося. Тут у нас сверло на 10, заточено неправильно.
Конечно же. І, кстати, на одній заточці я просверлив два цих отвори десь глибиною 40 мм. Все, з німецьким шмайсером. <laughs> Все зробили. Все. В домашніх умовах абсолютно реально просверлити навіть підкалений шестигранник з виходом під кутом, звичайним сверлом з магазину. Так. І доволі точно, це не просто.
Це я показую до того.
Да.
І після.
Це не просто де-небудь посверлити. Тут ми прив'язані до цієї деталі, до отвору цієї деталі, щоб воно прям чоточко просверлювалося.
Сталь 20 чи 30, вона підкалилася після зварки отих всіх елементів, і було важко сверлу його, ну, сверлити, того що твердість суцільно збільшилась іменно там, де на виході, де і так складно ця стінка під кутом, та ще й воно потягнуло тепла і підкалилося. Ну, але то все реально. Я кілька разів грався з перезаточкою сверла, трошки підбирав кут. В кінці кінців зупинився на дуже такому пологому куту, там майже 90 градусів було, там 89 чи 85. Ну, хто розуміє, той розуміє. І таким чином його змучив, кілька разів переточуючи, но це не попало в кадр, бо там було довго гратися. Ось. Це перша серія цієї епопеї, зі слова Попа. <laughs> Будуть ще серії, того що цей гібочник, він непростий, ну, не складний і непростий, але він там не один, їх там буде аж три. Ну, а щоб зробити взагалі всю танкову петлю, їх має бути 4. Тому, кому цікаво, дивіться, а хто хоче підтримати, картки в описі під цим відео. Може, хтось да щось докине. Це робиться з подачі і для доброго рембата, нашого доброго рембатівця Сашка Доброго. Все, дякую вам за перегляд. До зустрічі.